Друзі, доброго дня! Сьогодні відповідаємо на питання, скільки місця займає насос А П М двадцять п'ять чотириста тридцять або двадцять п'ять шістсот тридцять, якщо його встановлювати на колектор для теплої підлоги. В які колекторні шафи його можна вмістити? Тут ми змонтували колектор на два виходи, він прикручений жорстко до стінки, і від неї, в принципі, будемо з вами міряти розмір. розмір. Зараз маємо сімнадцять з половиною сантиметрів. Для того, щоб помістити його в менший, меншу шафу, давайте сто сорокову змоделюємо з вами. Я повертаю, в принципі, його можна і так завести. Тут нічого відкручувати не потрібно буде. Це у нас отак це буде виглядати, якщо треба його помістити в сто сорокову шафу. Регулювання доступне, трубкам не заважає. Регулювання тут доступне, дисплей буде видно. В принципі. Далі. сто двадцята.
Угу.
Так буде виглядати у нас сто двадцята шафа. Знов таки. Цифри видно, налаштування видно, доступ до кнопки є. Дивимось сто десяту. Чотенько поміщається. І тут у нас є доступ до штекера для того, щоб його під'єднати. Всім дякую, гарного дня.